Привіт, друзі! Сьогодні готуємо перчики, фаршировані овочами. Страва з неймовірним смаком і ароматом, яка прикрасить будь-який стіл. Яскраві, соковиті та ароматні, що підкорять з першого шматочка. Готуємо просто, а результат захоплює. І так, нам потрібен ось такий невеличкий перчик, я покажу, як розділати. Для фаршу потрібна цибулька для фаршу одна, одна для засмажки. Морковка потрібна 2-3 штучки, часничок і капусточка. Все, мінімум продуктів, максимум смаку. Поїхали. Для початку робимо фарш. Беремо ось таку цибульку і ріжемо її, звичайно, кубиком. Так, і відразу відправляємо на сковородку. Щоб не витрачати зайвий час, сразу ріжемо і сразу смажимо. Сковородку на огонь, вливаємо олію, ну десь 2-2,5 столових ложки. Відправляємо нашу цибульку на сковородку. На середньому вогні смажимо, але не засмажуємо, а так, щоб вона стала м'якенькою. Морковку тримо на ось такій тертушці. У мене 3 середніх морковки. Все, моркву ми натерли. Нарізаємо капусту. У мене два невеличких качанчика. Своя, ну така, яка є. Або беріть одну середню. Невеличку. Так, цибулька наша вже обм'якла, пахне, ароматна стала. Додаємо сюди дрібку сольки і обов'язково, це залог смакоти, завжди так робіть, що б ви не робили, цукру. Цибулька і цукор – це просто нереальне поєднання. Ну і, звичайно, чорного перчику. Ось так. Це просто фантастичне поєднання. Так, все, додали. Ось, спеції заработали. Даємо нашу морковочку. Ось так. Ця страва готується дуже швидко. Я засікла час. Я вам скажу, скільки в мене часу пішло, якщо робити все одночасно. Так, смажимо на середньому вогні. Так, ось ми нашинкували капусточку і трішечки її присалюємо. Просто дрібочку даємо, для того, щоб ось так пожмакати, щоб вона пустила сок. Вона хоч і маленька, але вона дуже сочна. Хороша капусточка, гляньте яка. Все, відставляємо. Наступний крок, дуже швиденько ріжемо чесничок наш. Дрібненько, можете роздавити його, як ви вмієте.
Дивіться, яка гарнюня наша морковочка з цибулькою. Ось, не треба його пересмажувати. Якраз дуже все прекрасно. І додаємо сюди чесночок. Ось так, зараз будуть аромати. Все. Прогріємо чесничок, не треба його засмажувати, його просто прогріти. Все, чесночок прогрівся. Запах такий, як будто ми жаримо з вами грибочки. Ой. Все, даємо сюди капусточку. Клас. Отлично помішуємо. Не дай Бог, щоб не присмажилась. Якщо пригорить, все, можете викидувати. Навіть треба, не пробуючи далі готувати. Не буде сенсу. Так, все. Тоже капусту не засмажуємо. Це дуже ніжний продукт. Лише робимо м'якою. Так, поки фарш наш робиться, готуємо перці для фаршировки. Робимо це так, ось дивіться. Надрізаємо ось так перчик наш. Потім я роблю отак, підрізаю трішечки. І виймаю кочеришку. І отак. Все витряхнулось і кладемо. Є спосіб ще проще, якщо велика перчина, велику нам не потрібно. Можна отак повдавлювати. Просто отак вдавлюєте і назад. Ну, тоді, бачите, края ось такі закруглені. Ну, ви робіть, як ви бажаєте. Я хочу ось так. А ви ділайте, можете одним або другим способом. І так, і так. Так, дивимось. О, причудесно. В общем, капусточка повинна у нас зменшитись у розмірі в два рази. Щоб вийшов зайвий сік, щоб вона протушкувалась. Ну, зараз ви все зрозумієте, до якої стадії нам потрібно просмажувати. Щоб випарилась вся волога. Все, перчик ми підготували. Повертаємось до капусточки. О, гляньте. Ще 2 хвилини і все, і фарш наш готовий. Пробуємо на смак, щоб був такий трішечки пересолений. Трішечки-трішечки. Все ідеально. Нічого не буду додавати. Все, фарш готовий, виключаю. Пересипаємо наш фарш, щоб швидше вихолонув, щоб зручно було фарширувати. Не то, щоб він зовсім остив. Ні, щоб було. Зараз ви зрозумієте, ми не будемо з вами сидіти і чекати, поки він буде вихолоджуватися. Ні. В цей час ми будемо робити зажарку для наших перців. І робимо зажарку. Так, сковородку на огонь, даємо 2 столових ложки олії, одну луковицю сюди додаємо, обсмажуємо. Тим часом готуємо томатну заправку. Значить, що ми робимо? Ми в чашу блендера ось так відправляємо буквально 3-4 помідора.
Зубчик часнику, дрібку солі, 2 чайних ложки цукру, ну я дам даже 2,5, трішечки чорного перцю меленого, ось отак. І перебиваємо це все блендером. Все, перебили блендером. Тим часом наша цибулька майже обсмажилась. Бачите, не треба нам засмажувати її, а так, щоб вона пустила свій аромат. І ми додаємо сюди до цибульки нашої любу томатну пасту, ось так, ложку, більше не потрібно. І відправляємо нашу суміш. Так, в кого немає отакої суміші, просто томатну пасту розбавте водичкою, теж буде непогано. Але я люблю ось так, щоб було не непогано, а було ідеально. Це вже дуже пахне. Превосходно. Так, і пробуємо, щоб оця заливка наша була кисло-солодкою, щоб не кислющою, а кисло-солодкою. Від неї залежить смак наших перців. Періодично помішуємо. Нам не треба його зашмалювати, нам треба його просто 2-3 хвилинки, щоб воно прокипіло. І все, бо воно буде ще кипіти і з перцями. Так, обов'язково пробуємо на смак. Ідеально. Так, тушкувати перці свої я буду ось в цьому казані. Обов'язково посуда повинна бути товста. Беремо чайну ложечку чи любу другу ложечку. Беремо перці. Наша заливка готується, не забувайте. Ми робимо все одночасно. Дивіться, як гарно все. Ось так от ми робимо, фаршируємо. Зараз ось так, щоб вам було видніше. Ось, бачите? Трамбуємо, дуже гарно трамбуємо і виставляємо в наш казан. Ми з вами впоралися. Тепер заливаємо все це подливкою. Так. Нічого не пропадає. Кипяченою водичкою змиваємо всі вкусності з нашої сковородки. Все, ставимо перчик на огонь. Ось, бачите? Огонь більше, ніж середній, поки закипить. Як закипить, бачите, скільки юшечки у нас? Ось отак повинно бути. Перчик і наша начинка, фаршик дадуть ще свою юшечку.
Накриваємо і тушкуємо. Дивіться, перчик наш тільки закипів, і вже гляньте, скільки соку пустила. Можна отак притопити чуть-чуть наш перчик. Ось так, гляньте. Ви бачите? Я казала, що буде досить. В кого не досить, ну долийте кип'яченої ще водички, щоб було ось так. Буде ще більше рідини. Будемо пробувати потім. На смак в кінці. Якщо буде кисленько, додамо ще цукру або солі, чого буде не вистачати. Все, огонь трішечки робимо менший і тушкуємо. Так, ну все. Дивіться, у нас все готове. Тому, ну, начинка ми готуємо до готовності перчика. Перчик наш уже м'якенький, все, не будемо його робити вообще тряпочками. Пробуємо на смак. Все, клас. І останній штрих даємо часничку. Була б петрушечка, дала б ще петрушечки, але в мене немає петрушечки. Все висохло на городі. Тому все. 2 хвилинки і смакуємо. Ви повинні обов'язково приготувати. Зараз я ближче вам покажу. Гляньте. І жидкості ми не додавали. Ви дивіться уважно, скільки було і скільки стало. Ви бачите? Не треба, щоб воно плавало. Ось отак, це ідеально. Все, чекаємо, щоб вихолонув, і будемо їсти. Дивіться, наш перчик постояв 10 хвилин. Ви пам'ятаєте, скільки було соку? Він увібрав у себе всю смакоту. Люди, ви тільки гляньте, яка смакота в нас вийшла. Це багатство смаку, аромату просто не передать. Обов'язково готуйте, смакуйте, лайкайте. Миру вам, щастя. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. І всього вам найкращого.